Трансляція з лівого берега Дніпра, вон Антонівський міст там десь. Трошечки. Це Андрюшка. Я Іван. Ну, отак тут виглядає після потопу, після прильотів, обстрілів. Але ми тут знайшли, короче, випадково от такий прикольний флагшток.
Український прапор та гімн над лівобережжям Херсонщини. Це відео показали наші військові, які кошмарять росіян на поки що окупованому березі Дніпра.
О, як майорить, а зверху як буде. Подраконім дебілів трошки. Хай знають, що це наша земля, що ми тут. Ми тут були і будемо, і ще й в Краснодарі будемо.
На лівобережжі у росіян зараз складається важка ситуація. За даними Генштабу, в останні дні сили оборони мають успіх на південний схід від Роботиного у бік Вербового. А осінт-аналітики кажуть, що ЗСУ уже впритул наблизились до так званої лінії Суровікіна, тобто до багатокілометрової загорожі пірамідок. То, щоб захистити Токмак, росіяни змушені перекидати війська з Херсонщини на Запоріжжя. З одного боку, це стримує просування сил оборони, але з іншого – лівий берег Дніпра виявився голим. Тож наші захисники обіцяють влаштувати окупантам великі проблеми на лівобережжі.
Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Те, що проблеми будуть, розуміють і самі росіяни, тож намагаються вивезти з окупованих територій усе, що можна. Жителі Мелітополя повідомляють, через їхнє місто їдуть каравани самоскидів з краденим зерном. Колони, які рухаються в бік Криму, містяни бачать щодня. Однак, що цікаво у цій ситуації, раніше росіяни перевозили зерно залізницею. Однак тепер, судячи з усього, темпи вивезення краденого пришвидшились настільки, що тільки потягами вивезти усе нереально. Водіям зерновозів за ризик платять великі гроші – від 1,5 до 2,5 тисяч доларів, тож бажаючих достатньо. Щоб усе це крадене доїхало до пункту призначення на виїзді з Мелітополя, навіть встановили КПП, на якому зупиняють не тільки кожну вантажівку, а навіть звичайні автомобілі і ретельно обшукують. Ох уж ці окупанти нічому не вчаться, як завжди, в першу чергу вивозять крадені унітази та зерно, а танки і ракети в результаті залишають ЗСУ.